Російські війська можуть бути на польському кордоні, вважає головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. І станеться це у випадку, якщо диктатор Путін досягне успіху в Україні. Борель певен, що на цьому Путін не зупиниться, і європейці повинні знати про перспективу мати в Києві маріонетковий уряд, як у Білорусі. А після цього російська армія може піти далі, у Європу. На думку Бореля, Росія намагатиметься втрутитися у демократичні процеси Є С, а зокрема у європейські вибори, а Захід сприймає як супротивника.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц відкинув можливість постачання ракет «Таурус» для України. Про це вчергове заговорив у Люнебурзі. У... А після заяви засміявся, за що отримав шквал критики від опозиції. Під час свого виступу Шольц сказав, що довіряє своїм друзям, але усю зброю їм не віддав би. Опозиціонери із Християнсько-демократичного союзу заявили, що поведінка Шольца, тобто сміх після його заяви, є ганебною і ображає Україну. Нагадаю, дискусії про передачу далекобійних ракет «Таурус» Україні точаться вже давно, однак канцлер Німеччини цю передачу блокує. Пояснює це тим, що Німеччина нібито не зможе контролювати використання Україною цих ракет.
Італія натомість не збирається відправляти війська в Україну та не братиме участі у війні проти Росії. Таку заяву зробив міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Він також вважає, що перекидання західних військ спровокувало б розширення конфлікту, що не принесе користі українцям, а заяви президента Франції Еммануеля Макрона про можливу відправку військ лише нагнітають ситуацію, вважає Крозетто.
Максим ЯКОВЛЄВ, завідувач кафедри міжнародних відносин та директор школи політичної аналітики Національного університету Києво-Могилянська академія, долучається до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас! Христос Воскрес!
Доброго ранку.
Да, доброго ранку, воістину воскрес, вас теж зі святом. Дякую за запрошення.
А вам дякуємо за те, що долучаєтеся в цей святковий день. Отже, заяви Макрона, на вашу думку, все ж таки, який вони ефект мають у Європи? Вони нагнітають чи навпаки змушують ще більше країни мобілізуватися і дійсно задуматися не лише Польщу чи країни Балтії, що якщо Україна програє, то Росія може стояти на кордонах Європи, на кордонах НАТО?
Ви знаєте, нагнітання і мобілізація одне іншого не виключає. І дивіться, навіть те, що вже Італія, інші країни почали реагувати, відповідати на питання, а чи будемо ми надсилати свої сили в Україну, це є результатом, мені здається, продуманої, цілком не тільки. Я спочатку, до речі, думав, що ці заяви Макрона, знаєте, були такий легкий афект. От він голосно щоб заявив, щоб подивитися, як що відбувається. Тепер я переконаний, що це могла бути певна стратегія. Ми почнемо принаймні тестувати на рівні, ну ми, я маю на увазі з позиції Макрона і Франції, тестувати можливості інших колег по Європі, бути спроможними себе захищати методом допомоги більшої України, зокрема надсилання військових. Пригадуєте, це було багато в публічному дискурсі у нас, у нас якому саме вигляді надсилати військових. Це ті, хто буде тренувати в Україні військових, це ті, хто будуть охороняти якісь об'єкти, тобто не безпосередньо брати участь у військових діях і так далі. Тобто різні формати обговорювалися. І це правильно, це таке тестування можливостей Європи насправді себе саму боронити. Це дійсно накладається на те, що всі в передчутті можливої перемоги Трампа, який каже, що і питання безпеки Європи мають бути питанням безпеки Європи. І ми вже ж пригадуємо вже з попередньої попереднього перебування Трампа при владі про те, що критика його позиції самої ідеї НАТО, де, на його думку, американці платять багато, європейці платять мало, і це все разом складається от таке, погодьтеся, ну, навіть з вашого питання, да, подвійну таку стратегію і нагнітання, як такої, і мобілізації ресурсів, принаймні перегляд, перегляду можливостей різних країн, членів Європейського Союзу та НАТО в Європі, боронити себе, бути спроможними захищатися. І в цьому ключі неможливо просто уникати теми допомоги підтримки України.
Ну, дивіться, от цікаво теж, якщо так політологічно розбирати певні новини, які надходять в останні дні. От ви сказали, що в одному контексті можна розглядати актив, активність Макрона. От Борель тепер теж розказав про те, що якщо буде маріонетковий уряд, а загроза існує в Києві, то тоді наступною будуть європейські країни Європейського Союзу. А ще цікаво, чи можна, от на вашу думку, пане Максиме, туди, в цей самий контекст, помістити і заяву Девіда Кемерона про сторічну можливість сторічної співпраці на майбутні сто років із Україною. Але я відразу таку зроблю ремарку, що британська преса вже написала, чому це Девід Кемерон сказав, тому що е, попереду вибори і в консерваторів, лідером яких так є Ріші Сунак, не, не лідер, а їхній представник, прем'єр-міністром, в нього там рейтинги просто падають. І тому цей обвал рейтингів і політичні загравання з електоратом, це і є причина цих таких, ну, достатньо цікавих, голосних і приємних для українського уха заяв.
У Бореля, хочу ще нагадати, у Бореля є цікавий досвід спілкування з росіянами під час візиту до Росії щодо повномасштабного вторгнення. Оце контакти з російськими дипломатами, які просто принижували Бореля. У нього є такий спадок спілкування з росіянами. Тобто росіяни, знаєте, по-своєму стрільнули собі самі в ногу тим, як вони контактували з Борелем. Це раз. По Кемерону не будемо забувати ще один момент. Я теж звернув увагу, що не так багато, звісно, але часто трапляється такий жанр передвиборчий у Сполученому Королівстві про те, а які наслідки Брекситу. Знаєте, де журналісти їздять в регіони, де більшість там голосувала за вихід з Європейського Союзу, і питають, ну і що? От помогло? От, <laughs> сподобалось вам, да? От, ну і на фоні цього заява про те, що а тепер все ж таки Велика Британія може діяти самостійно і рішучіше, ніж наші континентальні європейські колеги, це теж вкладається в це. Для Британії пошук себе на міжнародній арені як гравця, ну теж не будемо заперечувати, у Британії такі сентименти, що ми колись були найбільшою імперією в світі, територіально, це правда, і нам треба якось себе позиціонувати, це теж накладається. Це зовнішній політичний вектор, він важливий і для внутрішньої політики Британії. Тут я погоджуюсь з вами з публікацією, яку ви назвали.
А якщо говорити про Шольца, от поки Макрон тестує європейську спільноту на те, чи готові вони відправляти війська в Україні і як взагалі можуть діяти для того, щоб не допустити подальшої агресії з боку Російської Федерації, Шольц відмовляється вкотре вже постачати Україні Тауруси. Причому, що Німеччина допомагає на європейському континенті Україні чи не найбільше. На вашу думку, так.
Найбільше, це правда. Перша в Європі, друга після Сполучених Штатів, це правда.
Тож, чому ми чуємо таку відповідь? І чи почуємо інакшу?
Ви знаєте, перше, ми маємо бути дійсно вдячними Німеччині за обсяги допомоги, які вона надає. Я не військовий експерт, це такий дисклеймер, але з того, що я чув від німецьких навіть військових експертів, виходить, що П В О, які вони нам передають, ці системи Patriot, Iris-T, я повторюсь, я не експерт в цьому, але вони наполягають на тому, що вони практично передали Україні чверть своїх можливостей захищатися з неба, ну тобто чверть свого П В О, і, на, і цього не можна ігнорувати. Я також вірю, що Тауруси ми отримаємо. Питання, правда, коли, тому що для нас, українців, час – це життя наших захисників і захисниць, наших мирних громадян, тобто нас усіх. Тому е, це теж складне питання. Плюс для внутрішнього німецького політичного ринку, якщо дозволите теж політологічною мовою, от як ви мене запитали, це теж достатньо складне питання переламати частину навіть німецької громадян, як це, точки зору публічної, громадської, так, щодо того, що такі ракети треба придбати, тому що дійсно вони починають ритися в деталях, а як же обслуговуючий персонал, а чи справді наші німецькі солдати мають тоді бути на українській території. Оці всі дискусії, вони теж виринають у німецькому публічному просторі. Ну і фінально скажу, що за що критикують е, е, самого Шольца як такого, що у нього є брак лідерства. От він не лідер, він бюрократ на найвищій посаді, але не лідер потужної європейської країни. Оце, до речі, зараз дедалі частіше можна почути від різних німецьких експертів, європейських, які дедалі відкритіше про це говорять. І, можливо, такий тиск на Макрона, перепрошую, на Шольца, так, позиція Макрона сусідньої країни, найважливого партнера для Німеччини, дасть позитивні результати, ми нарешті отримаємо ті Тауруси.
Тепер трошки про Італію хочеться поговорити. От е, є позиція, ну, подається як Італії, але насправді озвучена міністром оборони Італії Гвідо Крозетто з приводу якраз оцих коментарів Макрона про можливість відправки військ в Україну. Крозетто вважає, що такі заяви лише нагнітають ситуацію і роблять в першу чергу гірше Україні. Так? А от з приводу передачі систем П П О Італія зовсім не проти. Ми, правда, не чули от подібної такої гострої заяви від Джорджі Мелоні. І чи не виходить так, що сама Мелоні, прем'єрка італійська, уповноважує Гвідо Крозетто говорити від імені Італії?
Ви знаєте, я сподіваюся, що у них є певна узгодженість позицій є в уряді, ну це не можна заперечувати. Дивіться, я про, про Італію, те, що пригадую з аналітичної роботи, якою я займався наприкінці першого року вторгнення, це ті теми української, те, що відбувається в Україні, та російсько-української війни, яких цікавить, це було дійсно більше питання гуманітарного характеру. Наприклад, постраждалі діти, пізніше це викрадені діти. Отаке дійсно гуманітарно дуже дражливі і важливі для нас питання, але меншою мірою питання безпосередньо військових дій як таких. До чого я це називаю? Що це тестування і отакі, ну, якби, тестування Макроном готовності європейських країн діяти за межами своїх держав і певне занепокоєння, мабуть, італійських громадян, ну, умовно, пересічної там італійки, яка сидить десь у себе там, не знаю, в селі в Тоскані і думає, що ж буде, чи поїдуть італійці воювати. Дайте таке заспокоїтеся, ми не будемо нагнітати наших військового боку, але Україну будемо підтримувати. Ну, це логічно. А ви знаєте, я не заперечую, ну, я не відпо-, не відкидаю такого варіанту, що це для внутрішнього там заспокоєння, а потім в якійсь формі якісь іта-, італійські, не знаю, інструктори, ну, якщо не вояки, то, не знаю, якісь іншій формі е, представники Італії на території України, які забезпечують функціонування чогось, це цілком реалістично. Просто треба заспокоювати своє населення. Мені здається, нам треба нормально на це реагувати. Ця хвиля буде йти по Європі, ці заяви. Будемо ми в Україні воювати, не будемо в Україні воювати. Кому це корисно, вона буде тривати, нам треба на це спокійно реагувати і в жодному разі не впадати в критику італійців, німців, ну, сурово мається на увазі критику, тому що вони нам допомагають, вони можуть допомагати більше, але через те, якщо ми будемо на них накидуватися, знаєте, бити кулаками, нам це не допоможе.
Ну, дивіться, тут контекст який. Я от коли про Італію запитую, Італія – це член Великої Сімки, джі сім, так? От Макрон, Франція, член Великої Сімки. Лідер країни бере на себе відповідальність як лідер, можна я назву це клубом, так? От політичний клуб, який фактично вирішує порядок денний, ну, принаймні, більшої частини цивілізованого світу. І Італія так само. Тому пенсіонер в Тоскані – це окей, але ем, що робити з офіційною Італією, яка джі сім?
Якщо чесно, я не зрозумів питання, так? Ну, Італія...
Статус, статус країни. Статус країни зобов'язує цю країну робити м, серйозний глобальний вибір, а не орієнтуватися все-таки на е, е, провінцію.
Країни, які не орієнтуються на думку своїх громадян, це Північна Корея, Китай, Росія, Іран. Все решта зобов'язані враховувати думку навіть якимсь чином, навіть пенсіонера з Тоскани, чи кого завгодно. Оце уявлення про те, що ну, якимось чином це відірвано в цивілізованому світі, це неправильно. Повторюсь, це тільки диктаторський режим, яким просто, вибачте, пофіг на своє населення, де його вбивати, м'ясом надсилати. Так? Такий дискурс неприйнятний. Це саме тому вони джі сім, що таке, такий дискурс на неприйнятний.
А стратегія спілкування зі своїм народом і переконання його, що нам треба це зробити, наприклад, як до Франції війська в Україні. Це робота їхніх урядів, ви маєте рацію, вони спілкуються з населенням, вони комунікують. Спершу вони заспокоюють, що не треба тут панікувати, ми тут всіх італійських військових надсилаємо, ми не знаємо поки яка з цього вигода, питання розглядається і так далі. Це є нормальна комунікація зі своїм населенням. Без нього це буде черговий якийсь набір диктаторських країн, і це дійсно нікому не допоможе.
Пане Максиме, у нас буквально сорок секунд залишається. А чи можлива відправка європейських військ в Україну без якогось консенсусу військ НАТО? Чи можливо формування якоїсь нової коаліції навчально-тренувальної?
Ну, давайте сорок секунд, а дуже швидко. Окрема штука європейські війська, це окрема тема. Європейський Союз над цим працює, Макрон там певний локомотив. Військ НАТО, як такий, знаєте, контингент спільний НАТО, відірвано від представників окремих країн, це теж окремо важко собі уявити. Але я думаю, що такі можливості зараз шукаються з тим, щоб це стало можливо, щоб Україна підтримала ще більшу військову допомогу, можливо, на українській території в вигляді якоїсь форми військ.
Пане Максиме, ми вам надзвичайно вдячні за таку от емоційну оцінку, хорошу, якісну аналітику. Максим ЯКОВЛЄВ, завідувач кафедри міжнародних відносин і директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, був з нами на прямому.